В нас виходить або неповноцінне Державне бюро розслідувань з Офісом Генерального прокурора, або вони не хотіли це робити, або чекали під вибори. Перед тим, як хлопцям пред'явили повідомлення про підозру одному та іншому по абсолютно сфальшованому кримінальним статтям, щодо кожного з них були розмови з відповідними працівниками Офісу Генерального прокурора, Служби безпеки України, і їм повідомили, що якщо ви надасте інформацію, що це гроші отримав Порошенко, ви залишитесь в кримінальному провадженні свідками і, відповідно, вас переслідувати ніхто не буде. Але ж ви розумієте, яка ситуація? Якщо нічого не було, ну це ж, виходить, сфальшовані покази. І Чучковський, і Воловач, безумовно, повідомив про це працівникам, які під'їжджали, і, відповідно, їм надали час подумати декілька тижнів щодо даних обставин, і, відповідно, після цього хлопці повідомили, що вони фальшувати щодо Порошенка справу не будуть, і, відповідно, надавати неправдиві покази теж не будуть. Якщо є що пред'явити, нехай пред'являють правоохоронні органи, і вони разом зі мною будуть доводити в судовому порядку свою невинуватість. Абсолютно ніхто не ховається. Повторюсь, це бойові полковники, це бойові офіцери. Тобто тисяча варіантів було, як переїхати кордон. Ще в 2019 році, 2020-му, 2021-му, 2022-му, як ми бачимо, частина народних депутатів виїхала.